Колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Олександр Мотузяник.
Доброго дня, шановні друзі. Вчора обстановка на сході України різко загострилася. Противник повернувся до тактики широкомасштабного застосування важкого озброєння, як це було влітку. Зокрема, впродовж минулої доби незаконні збройні формування використовували міномети, ста двадцятидвохміліметрову артилерію, танки, а також реактивні системи залпового вогню «Град». Здебільшого ці обстріли були неприцільними, проте такі дії бойовиків свідчать про їх наміри спричинити ескалацію конфлікту та зірвати мінські домовленості. Зараз детальніше про інформацію, яка сталася в зоні АТО за минулу добу. Отже, Луганський напрямок. Вчора було зафіксовано один обстріл з боку незаконних збройних формувань. Це сталося у станиці Луганській. Противник, засівши на правому березі річки Сіверський Донець, здійснив кілька пострілів з протитанкового гранатомета. Донецький напрямок. Вчора ворог застосовував широкий спектр озброєнь на Світлодарській дузі поблизу селища Луганське. Зокрема, відбулося два обстріли з використанням вісімдесятидвохміліметрового міномета. Також бойовики застосовували Б М П та здійснили постріл з П Т Р К. Аналогічна ситуація на північ від Горлівки у Зайцевому та Майорську, де також було зафіксовано мінометний обстріл, а також роботу ворожих снайперів. Загострилася ситуація на ділянці фронту від Горлівки до Ясинуватої. Зафіксовано численні провокації окупантів також у селищі Новгородське, поблизу Верхньоторецького близько двох годин тривав потужний обстріл з танків, ста двадцятиміліметрових мінометів, а також менш потужного озброєння. І найбільш гарячою точкою в зоні АТО, як і раніше, залишаються західні околиці Донецька. У Пісках за добу зафіксовано чотирнадцять епізодів порушення режиму тиші з боку незаконних збройних формувань. В тому числі було зафіксовано один обстріл із гармати калібром сто двадцять два міліметри, а також застосовувалися міномети калібром сто двадцять міліметрів. Аналогічна ситуація південніше у Красногорівці. Також окупанти тричі застосовували реактивні системи залпового вогню Б М двадцять один «Град», які вони ховають у селищі Старомихайлівка на лінії зіткнення. Ворожі ракети приземлилися поблизу села Зоряне Мар'їнського району. Постраждалих при цьому не було.
Також порушувався режим тиші на ділянках фронту інших, зокрема в Авдіївці, Мар'їнці та Опитному. Маріупольський напрямок. Ворожі обстріли було зафіксовано за добу лише поблизу селища Широкіне. Зокрема, двічі по наших позиціях працював снайпер. Водночас важке озброєння з боку незаконних збройних формувань на цій ділянці фронту не зафіксовано. Вчора в зоні АТО було зафіксовано два прольоти ворожих безпілотних літальних апаратів, оба випадки у Донецькій області. І за минулу добу внаслідок бойових дій загиблих українських військовослужбовців не було, однак п'ятеро наших бійців були поранені. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, у середовищі незаконних збройних формувань продовжує погіршуватися дисципліна та морально-психологічний стан. З початку грудня дві тисячі п'ятнадцятого року лише в одному з підрозділів, так званому першому мотострілецькому батальйоні дев'ятого мотострілецького полку, місце дислокації Новоазовськ, зафіксовано десять епізодів самовільного залишення частини. Є також інформація, що для розслідування цих інцидентів туди прибула комісія з Москви. Через неукомплектованість підрозділів у складі, у складі незаконного збройного формування так званого ел ен ер зірвано плани ротації особового складу загонів бойовиків зі Свердловська на передових позиціях у районі Весела Гора Щастя. Українські спецслужби затримують поплічників бойовиків. У Слов'янську оперативники затримали місцевого мешканця, який пропагував ідеї сепаратизму в інтернеті. Зловмисник долучився до сепаратистських спільнот, які керувалися з Росії на початку травня минулого року. Згодом його завербували бойовики, і він почав поширювати агітки, бандформування так званого Де Ен Ер, займався збором коштів для бойовиків, передавав ворогу інформацію про дислокацію, маршрути пересування, а також відомості про чисельність підрозділів сил АТО. У селищі Приморське, що поблизу Маріуполя, українські прикордонники затримали чоловіка, який брав безпосередню участь у збройному конфлікті на боці бойовиків. Затриманий в усьому зізнався. Також вчора співробітники поліції затримали колишнього інструктора бойовиків у Артемівську. Чоловік з позивним «Психолог» з травня по червень дві тисячі чотирнадцятого року займався психологічною та початковою бойовою підготовкою представників незаконних збройних формувань. Це відбулося у складі незаконного збройного формування Де Ен Ер. За словами затриманого, він залишив лави бойовиків через погані умови роботи і малоприємний контингент своїх підопічних.
Українські правоохоронці продовжують вилучати боєприпаси в зоні АТО. Так, у мешканця Авдіївки було вилучено п'ять бойових гранат до підствольного гранатомета. Також вчора поліція вилучила п'ять гранат і більше трьохсот набоїв у водія автомобіля. Це сталося поблизу Слов'янська. Окрім того, міжвідомча мобільна група по боротьбі з незаконним переміщенням товарів через лінію розмежування виявила двісті сорок ящиків із контрафактними цигарками російського виробництва. Встановлено, що вантаж прямував до тимчасово окупованої території Горлівки, яка наразі служить перевалочною базою для бойовиків. Українські військові вдосконалюють навички керування броньованою технікою. Піхотинці, які несуть службу на Донецькому напрямку, провели триденні збори і виконали вправи з водіння бойових машин піхоти та ведення вогню з гармат, кулеметів та зенітних установок. Екіпажі також виконали маневрування під час оборонного бою. І також харківські нацгвардійці провели тренування. Особовий склад відпрацював порядок дій під час збройного нападу на об'єкти військової частини, яку умовно охороняють бійці Національної гвардії. Це автомобільний парк та контрольно-перепускний пункт військової частини. Шановні друзі, це вся інформація. Чи є запитання, чи уточнення?
Дякую, пане полковнику. Колеги, чи є питання або ж уточнення? Якщо питань, то уточнень немає. Дякую, пане Олександре.
Дякую, на все добре, до побачення.
І до зустрічі завтра. Колеги,